Ваша особиста філософія – це те, що визначає ваше життя. Подумайте про це. Що ви вважаєте важливим, які ваші цінності, як ви ставитесь до себе, до інших, до світу. Ваша філософія життя – це ваш компас. Вона показує вам, куди рухатися, що робити, як реагувати на виклики. Вона – це ваш внутрішній голос, який говорить вам, хто ви є. Якщо ваша філософія сильна, позитивна, надихаюча, то і ваше життя буде таким. Якщо ж вона слабка, негативна, песимістична, то і життя буде відповідним. Тому інвестуйте свій час в формування своєї філософії життя. Читайте книги, спілкуйтеся з мудрими людьми, розмірковуйте над своїм досвідом. Визначте, у що ви вірите, що для вас важливо, чого ви прагнете. Пам'ятайте, ви творець свого життя. Ваша філософія – це ваш інструмент для створення шедевру. Не дозволяйте обставинам, іншим людям, минулому визначати вас. Ви – це те, що ви думаєте, відчуваєте і в що вірите. Тож створіть свою філософію життя, яка надихатиме вас, мотивуватиме, вестиме вас до успіху. І ви побачите, як ваше життя зміниться на краще. З кожним днем все більше і більше.